Вітаю! Мене звати Аліса Колесник, я дитячий лікар-алерголог. Сьогодні хочу розповісти, що з'явилися шкірні прик-тести в нашій лікарні. Шкірні прик-тести – це золотий стандарт діагностики алергічних захворювань. У нашій лікарні проводиться діткам до 18 років. Покази для проведення прик-тестування: якщо є підозра на алергічний риніт чи кон'юнктивіт, бронхіальну астму, кропив'янку, полінози, гіпертрофію мигдаликів, атопічний дерматит, алергічний контактний дерматит та багато інших алергічних захворювань. Процедура полягає у нанесенні розчину екстракту алергену на неушкоджену шкіру, передню поверхню передпліччя або спину за допомогою ланцетів. Результат оцінюється через 15-20 хвилин. Якщо людина чутлива до досліджуваного алергену, то на місці проколу з'являється почервоніння з папулою, розмір якого зчитується за допомогою лінійки в міліметрах. Перевагами шкірного прик-тесту є висока чутливість, простота постановки тестів, швидка оцінка результатів, економічна вигода для пацієнта та лікувального закладу. Прик-тести в нашій лікарні проводяться інгаляційними алергенами, такими як кліщі домашнього пилу, грибок, шерсть різних тварин, пилок дерев, трав та бур'янів. Прик-тестування – це абсолютно безпечний метод діагностики, який доступний для всіх пацієнтів. Звертайтесь, завжди раді допомогти, адже здоров'я вас та вашої дитини – це пріоритет нашої лікарні.